Топ-5 найбагатших боксерів у світі. Добірку відкриває Оскар Де Ла Хойя. Його статки складають 200 мільйонів доларів. В гривнях це понад 8 мільярдів. На секундочку. Просто уявіть, за таку суму можна було б купити понад 140 мільйонів молочних шоколадок Рошен. Далі Менні Пак'яо 220 лямів. Шоколадок би на таку суму вийшло б майже 155 мільйонів. Бронзу зі статками у 250 лимонів отримує Сауль Канело Альварес. Якщо перевести у гривні, то буде приблизно 10,3 мільярда, а плиточок понад 175 мільйонів. На другому місці розташувався Джордж Форман 300 лямів. У шоколадках це 210,5 мільйонів. Ну а найбагатшим у світі є Флойд Мейвезер молодший. Він заробив шалених 400 мільйонів доларів. І у гривнях це понад 16,5 мільярдів. На ці кошти можна було б придбати понад 280 мільйонів рошенівських смаколиків.